Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні, як завжди, для вас цікава математика. Поїхали!
Друзі, сьогодні ми з вами розберемо формули скороченого множення і навчимося правильно їх запам'ятовувати та зрозуміємо, як же вони утворюються. Для початку запам'ятаємо першу формулу, яка називається різниця квадратів. Як утворюється формула різниця квадратів? Отже, дивіться, у нас є а у квадраті відняти b у квадраті. Різниця квадратів, тому що другий степінь називається квадрат. Вона розписується як а відняти b помножити на а додати b. Ось саме така комбінація, коли у нас перший вираз мінус другий вираз помножити на перший вираз додати другий вираз. Існують інші формули для квадратів. Це квадрат суми та квадрат різниці. Квадрат суми – це а додати b і у квадраті. Квадрат різниці – це а відняти b і у квадраті. Розписуються ці дві формули майже однаково, але відрізняються певними знаками. Зверніть увагу, що якщо я розписую а додати b до квадрату, то я записую спочатку а у квадраті, додати два а б і додати b у квадраті. Коли ж розписую квадрат різниці, все те ж саме, але перед двійкою ставимо мінус. А у квадраті мінус два а б і додати знову ж таки b у квадраті. По-перше, давайте розберемося з тим, де беруться коефіцієнти у формулах квадрата суми і квадрата різниці. Існує трикутник Паскаля, з якого ми беремо числа для коефіцієнтів формул квадрат суми, квадрат різниці, потім куб суми, куб різниці і так далі можна продовжувати до нескінченності. Отже, як він утворюється? Ставиться одиниця, потім нижче на рядок ставляться ще дві одиниці, так, щоб ця була посередині між ними. І вже починаючи відповідно з третього рядка утворюються наші коефіцієнти. Яким чином? Завжди по краях будуть одиниці, а посередині між двома цифрами, які були, або числами, які були, буде їхня сума. Скажімо так, з краю один, потім один додати один, посередині між ними буде два, і крайня знову один. Цей рядок буде коефіцієнтами для формул квадрата суми або квадрата різниці. Зверніть увагу, перед а у квадраті стоїть одиниця, яка ніколи не пишеться. Перед а б стоїть два, ось у нас два, і перед b у квадраті стоїть теж один, ось цей коефіцієнт один. Якщо будемо використовувати формулу куб суми, куб різниці, відповідно буде новий рядок. один, сума буде три, сума буде також три і знову ж таки один.
Звертаю вашу увагу, що якщо ви шукали коефіцієнти по формулах квадрата суми або куб суми і так далі, то у вас будуть всі знаки плюс. Але якщо ви брали для квадрата різниці, куб різниці і так далі, то всі знаки йдуть через один. Перед першим доданком буде завжди плюс, потім мінус, потім знову плюс і так далі, якщо їх дуже багато. Отже, ми з вами запам'ятали три формули з квадратами. Їх існує дійсно три, а не чотири. Чому? Тому що не існує формули а у квадраті плюс b у квадраті. Назву ми можемо сказати, що це сума квадратів, а самої формули не існує. А знову ж таки, а чому ж її не існує? Тому що у нас з вами утворюються такі комбінації а мінус b на а плюс b. Вийшла формула різниця квадратів. Потім, що таке а плюс b у квадраті? Це те ж саме, що ви помножили б а плюс b на а плюс b. І коли помножимо многочлен на многочлен, скажімо ось так, а на а – це а у квадраті, а на b додати АБ, b на а, додати, знову ж таки, розташуємо у порядку алфавіта, додати АБ і b на b, додати b у квадраті. Потім зведемо подібні доданки, ось вони у нас, тому це буде а у квадраті, додати два а б і додати b у квадраті. Зверніть увагу, це формула, яка у нас була під номером два, квадрат суми. Чому формули називаються формулами скороченого множення? Щоб не розписувати ось цей добуток повністю і не зводити подібні доданки. А відразу у нас є формула квадрата суми, і ми її розписуємо як сума трьох доданків. Стосовно формули квадрата різниці, історія точно та ж сама, точно так само можна помножити а мінус b на а мінус b. Знову ж таки перемножимо, і в нас вийде а у квадраті мінус два а б і додати b у квадраті. Інших варіантів бути не може, оскільки ми використали множення суми на суму, різницю на різницю і, увага, в першому випадку це було різниця на суму. Переставивши місцями, вийде все одно те ж саме. Тому не існує такого четвертого варіанта, в якому я утворю відповідно суму квадратів. Отже, повторюємо ще раз назви цих формул, а ви собі їх також запишіть. Запам'ятайте, назва формули завжди походить з тієї частини рівняння, де у вас лише було дві різні букви без повторення. Тобто, зверніть увагу на першу формулу. Зліва у вас А і Б є без повторень, а праворуч повторюються А і Б, А і Б знову повторилося. Тому та частина, де немає повторення, от звідти йде назва. Якщо немає дужок з однієї частини рівняння, то вони обов'язково будуть в іншій. І якщо немає дужок, то починаєте ви говорити назву з дії, а дії у вас тільки дві – віднімання і додавання. Але поговоримо таким чином, не просто якась там дія мінус чи ще щось, а говорити різниця, тобто результат дії віднімання. Різниця чого? Якщо другий степінь, то говорите квадратів, якщо третій – кубів.
Отже, це формула різниця кубів. Якщо буде знак плюс, говорите сума. Відповідно, далі дивимося на другу формулу. Тут у нас іде також зліва м, лише А і Б без повторення. Справа у нас повторюється, дивіться, і буква А, і буква Б, тому говоримо назву по лівій стороні. Як саме звучить назва, якщо є дужки? Спочатку ви говорите степінь, а потім вже дію. Тобто спочатку квадрат, тому що другий степінь – це квадрат, а потім якої дії? Суми або різниці. В другій формулі квадрат суми, а в третій формула називається квадрат різниці. По аналогії давайте придумаємо з вами, а точніше запишемо ще чотири формули, але вже для кубів. Ви взагалі вивчаєте ці сім формул для формул скороченого множення, а насправді їх існує безліч. Отже, розпишемо спочатку з вами, наприклад, суму кубів. А в кубі додати Б в кубі. В цій формулі зверніть увагу, у вас назва походить від цієї ж частини – сума чого? Кубів. Як записати, відповідно, це через добуток? Тому що ми використовуємо формулу скороченого множення, і якщо з однієї сторони рівняння немає множення, то з іншої воно має бути. Якщо тут не було дужок, це означає, що праворуч вони з'являться. Запам'ятовувати дуже просто. Перший множник – це ті ж самі значення, але без кубів, тобто А додати Б. А от в других дужках, зверніть увагу, буде у вас неповний квадрат різниці. Що це таке, як неповний квадрат різниці? Формула третя – це і є квадрат різниці, а неповний – це коли ми заберемо ось цю двійку. Тобто а у квадраті мінус АБ додати b у квадраті. І завжди запам'ятайте, що перші дужки будуть дуже схожі на те, що у вас було, а в других, якщо тут був плюс, буде перед АБ знак мінус. Це для того, щоб коли ми перемножимо а плюс b на а у квадраті мінус АБ плюс b у квадраті, у нас звелися подібні доданки і залишилося а в кубі плюс b в кубі. До речі, можемо це з вами перевірити. Запишемо а додати b, помножити на а у квадраті мінус АБ, додати b у квадраті. Множимо а на а у квадраті. А в третьому степені, тому що при множенні однакових основ, а це буква А, степені їхні додаються. один плюс два буде три. Далі а множимо на мінус АБ. Знак буде відповідно мінус, тому що плюс на мінус – це завжди мінус. Так, а у другому степені або а у квадраті b. Далі а множимо на b у квадраті, додати АБ у квадраті. Додати, тому що ми множили плюс на плюс. Далі переходимо до змінної b. B множимо на а у квадраті. Хтось запише БА у квадраті, не раджу так писати, краще записувати в порядку алфавіта, щоб зручніше було зводити подібні доданки. Тому запишемо, відповідно, а у квадраті b. Далі b множимо на мінус АБ. З'являється мінус, ставимо його, АБ у квадраті.
І b помножити на b у квадраті додати b у кубі. Далі зводимо подібні доданки, але не намагайтеся це зробити відразу з середини приклада. Йдемо зліва направо, якщо у нас з вами більше, ніж одна змінна. Отже, перший йде а у кубі, більше немає такого, тому записуємо а у кубі. Далі звертаю вашу увагу, є в нас а у квадраті b, мінус а у квадраті b точніше, і плюс а у квадраті b. Вони у нас протилежні, це називається, що ми їх взаємно знищуємо, і ось так можна їх навіть закреслювати. А b у квадраті і мінус а б у квадраті теж взаємно знищуємо, теж закреслюємо. І додати залишається b у кубі. Отже, це і було наше доведення цієї формули, яка називається сума кубів. Точно так само можна довести і іншу формулу, яка називається різниця кубів. Давайте її запишемо. П'ята формула скороченого множення – це буде різниця кубів. Вона йде по аналогії до попередньої, тобто, зверніть увагу, в перших дужках також буде те ж саме без кубів, а відняти b. А от в других дужках неповний квадрат суми. Тобто ось друга формула квадрат суми, а неповний – це без двійки, ви вже знаєте. Тобто а у квадраті додати АБ і додати b у квадраті. Точно так само можна перемножити і довести цю формулу. І рухаємося далі, а далі у нас шоста формула, яка називається куб суми. Тобто а додати b в третьому степені. Куб від суми. Якщо є дужки, це означає, що це вже у нас записано у вигляді добутку а плюс b на а плюс b на а плюс b. Це те ж саме, це і є, як ніби ми перетворили на множники. Це означає, що праворуч у нас з вами буде розписано многочлен, у якого буде певна кількість доданків. А скільки саме, варто подивитися на ось ці коефіцієнти. один, три, три, один. Тобто буде чотири доданки. Дуже цікаво утворюється формула куб суми. Зверніть увагу. Спочатку йде коефіцієнт один, але ми його зазвичай не пишемо. Далі буде лише змінна а в найбільшому степені, відповідно, три, який тут у нас є за дужками. І, до речі, от ми зараз розпишемо цей многочлен у вигляді е, суми певних одночленів, кожен з яких має степінь три. Далі йде по формулі плюс, тому що у нас був куб суми, це завжди будуть самі плюси. І з'являється коефіцієнт три. Пишемо три. Далі степінь у змінної а зменшується на одиницю, тобто буде три а у квадраті. А от змінна b з'являється, буде b у першому степені. Насправді змінна b була й до цього, тільки тут було b в нульовому, а якщо ви пам'ятаєте, то будь-яке число, крім нуля, в нульовому степені це одиниця, тому це теж не писалося. Знову додати, знову коефіцієнт три, ось він у нас праворуч.
Зменшуємо степінь змінної а на одиницю, буде а у першому, а от змінної b додаємо до степеня один, буде b у другому. Зверніть увагу, скрізь в кожного одночлена сума степенів буде три. Тут три, тут два плюс один – три, тут один плюс два теж три. І додати коефіцієнт у нас один, можна не писати, b у третьому степені. Тобто тут насправді буде а в нульовому, але це одиниця, тому ми не пишемо, а b в третьому степені. Ось так легко запам'ятати цю формулу. А ще простіше тепер запам'ятати буде сьому формулу куб різниці. Тобто а відняти b в дужках і до третього степеня. Куб від різниці. Все логічно. Дорівнює. Це та ж сама формула, але знаки йдуть через один. Перший коефіцієнт одиничка, він у нас додатній, тому пишу а у кубі, знак плюс попереду ми його не пишемо. Далі йде мінус три а в квадраті b, знову плюс три а б у квадраті і мінус b у кубі. Завжди знаки йдуть через один. Таким чином ми з вами запам'ятали, як утворюються формули скороченого множення. Також запам'ятайте ще раз, що якщо ви хочете довести формули першу, потрібно перемножити а мінус b на а плюс b, другу, потрібно перемножити а плюс b на а плюс b, третю, потрібно перемножити а мінус b на а мінус b. Четверту, щоб довести, вам потрібно перемножити а плюс b на а у квадраті мінус аб плюс b у квадраті. Щоб п'яту довести, потрібно помножити а мінус b на а у квадраті плюс аб плюс b у квадраті. До речі, ви запам'ятали, що це не повний квадрат різниці і не повний квадрат суми. Щоб довести шосту формулу, можна перемножити а плюс b на а плюс b і ще раз на а плюс b. А сьому а мінус b на а мінус b і ще раз на а мінус b. Це для того, щоб довести другу частину рівняння. І на завершення для самих допитливих ми з вами зараз розпишемо ось таку формулу а плюс b, наприклад, аж в четвертому степені. Дорівнює. Так як я вам говорив, спочатку потрібно за трикутником Паскаля утворити коефіцієнти. Буде один завжди з краю, потім один та три – чотири, три та три – шість, три та один – чотири і ще один. Отже, у нас буде п'ять доданків. Перший доданок – це буде коефіцієнт один, його можна не писати, помножений на а в найбільшому степені, а в четвертому, b в нульовому. Але b в нульовому ми не пишемо ніколи, тому що це буде одиниця. Далі додати, з'являється коефіцієнт чотири. Відповідно, степінь змінної а зменшуємо на один, буде а в третьому, а в змінної b записуємо відповідно перший. Сума степенів кожного одночлена буде чотири в даному випадку. Знову додати. Коефіцієнт у нас шість. Пишемо шість. Зменшуємо степінь на одиницю а у квадраті, збільшуємо на одиницю b у квадраті. Сума степенів чотири. Додати знову коефіцієнт чотири.
Зменшимо степінь на одиницю, буде а в першому, і збільшимо на одиницю змінної b, b в кубі. І додати, відповідно, b в четвертому степені. Якщо ви захочете записати формулу е, четвертого степеня від різниці змінних а і b, то давайте напишемо так. А в четвертому відняти чотири а в кубі b, потім додати шість а в квадраті b в квадраті, відняти чотири а в b в кубі і додати b в четвертому. Знаки змінюємо через один.
Ну що ж, друзі, надіюсь, все було цікаво, а головне зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на канал та до зустрічі!